Друже, привіт! На каналі ми вже майже досягли відмітки у 15 тисяч підписників. І я щиро дякую всім вам за репости, вподобайки, коментарі хороші не дуже і все те, чим ви допомагали моєму маленькому каналу, який дуже хоче стати великим. Так, друже, є таке відчуття, що разом ми можемо зробити щось дійсно хороше, дійсно круте. І на честь цієї події я оголошую конкурс на каналі. Умови дуже прості. Перше, потрібно поділитися улюбленим відео з мого каналу в своїй соціальній мережі із текстом «Друзі, зацініть крутий відос, мені зайшло». А друге, скріншот цього поста потрібно відправити коментарем до закріпленої теми в моєму телеграм-каналі, яка називається «Конкурс 15 тисяч підписників». Посилання на телеграм-спільноту я залишу внизу в описі до цього відео. А коли ми разом досягнемо цифру в 15 тисяч підписників на моєму YouTube-каналі, я розіграю 5 призів по 200 гривень серед всіх тих, хто виконав умови конкурсу. Тож давай разом зробимо це можливим і відзначимо нашу спільну мету. Ще раз дякую вам за активність, друзі. До речі, друже, сам розіграш я проводитиму в прямому ефірі. А анонс прямого ефіру я викладу в телеграм-каналі, тож, друже, дуже раджу тобі на нього підписатися, щоб не пропустити цю подію. А до речі, друже, я тут подумав, в мене кілька крайніх відео на каналі, вони присвячені криптовалютам. Тож, мабуть, зроблю криптонам такий невеличкий подарунок. В кого є гаманець ТРАСТІ ПЛЮС і хто виграє за умовами конкурсу, тому я переведу не 200 гривень, а, наприклад, 10 USDT. Тож, друже, якщо ти вже знаєш, що таке ТРАСТІ ПЛЮС, то супер. А якщо ти ще не знаєш, що таке ТРАСТІ ПЛЮС, то внизу тут в описі я закріплю відео, де вже колись розповідав про нього. А сам безкоштовний додаток можна скачати за посиланням, яке теж буде внизу в описі до цього відео.